Майже рік минув, відколи в Чернігові значно змінилася сфера громадського транспорту. До російського вторгнення в Чернігові щоденно в рейс виходили приблизно 220 автобусів і 65 тролейбусів. Унаслідок активних бойових дій на околицях міста контактна мережа була досить пошкоджена. Зі 110 кілометрів знищили 45. Наразі більша частина вже відремонтована, проте й досі деякі мікрорайони не мають тролейбусного сполучення, зокрема Подусівка та ЗАЗ. У зв'язку з цим маршрути довелося модернізувати. Також змінилася і кількість автобусів, що курсують містом, і їх нумерація, до якої містяни звикли раніше. Ми поцікавилися в чернігівців, чи звикли вони до нової нумерації та маршрутів громадського транспорту.
Ні, не звиклися. Та нумерація була інша, і якось ще думаєш, завжди думаєш, що він поїде туди, а не сюди. І не все охвачене, за того, що Олександрівки там немає, на Бобровиці якось менше заїжджає, то трошки транспорт, звісно. А так нічого, робить, і це вже добре. Вже не пішки. Вже не пішки, коли приїхали, зовсім пішки ходили, тоді було зовсім погано. Зараз добре.
Ви знаєте, адаптувалася. Було складно на початку, а потім нічого, звикла, ну трішки ще підглядаю в дозор, а так дякую, що є і ну, різноманітний, і ходить в різні напрямки, і відстань між тролейбусами, автобусами десь хвилин 7-10. Тому дякую.
Зараз користуюся кожен день, орієнтуюся вже набагато краще, тому що на початку вони зробили так, що ти їздиш і тобі постійно треба пересаджуватись з одного транспорту на інший. Ну, зараз вже простіше набагато, ніж раніше.
А є такі райони, де вам ще досить складно добиратися?
Ну, наприклад, на Масани це буде складновато добиратися. Добре, якщо буде маршрут, а якщо його не буде, або щось зламається. Не дуже.
Ні, ще не звик, вимушений запитувати у людей або водіїв. От, і деколи іноді вони чомусь зляться. Але ну, поперейменовували, і люди, в принципі, на це ну, ще не проінформовані, тож трошки незвично.
А чи вистачає вам відповідно до своїх потреб, аби добратися до місця призначення?
Так, в цілому так.
Ну, ми тут у самому центрі, ми рідко користуємося громадським транспортом, більше ходимо ногами. <clears throat> От. Але нам нічого не мішає, все нормально. У нас тролейбус 8Т, він ходить нормально.
Нормально ходить, все добре.
Так, адаптувалася, тому що можна подивитися все це на мобільному додатку в пристрої. Тому все добре.
А чи вистачає вам кількості громадського транспорту, аби добратися до ваших місць?
Мені вистачає, так.
Так, напевно, адаптувалась. Я більше хожу пішки, аніж їжджу на транспорті, тому мені комфортно абсолютно.
А щоб добратися на великій відстані, там, різні
Я запам'ятала ті транспорти, які <laughs> мені потрібні, ті номера, тому іншими просто не користуюсь.
А як загалом ваші знайомі оцінюють? Чи легко зараз кудись дістатися?
Знайомі часто заплутуються, коли 24, 24А і всі інші. Тобто, якби без цих літер, кажуть, що було б простіше.